Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про таке. Реформа в дії. Держава збільшує фінансування ЖКГ. На Хмельниччині вже міскують над механізмом поліпшення ринку комунальних послуг. До школи з комфортом. В області розширюється і оновлюється шкільний автобусний парк. Спорт. Про подільських переможців бойових мистецтв. 2012 для житлово-комунального господарства України буде роком глобальних реформ. Держава значно збільшує фінансування галузі, щоб в регіонах зрушили з місця споконвічні комунальні проблеми. За що братися в першу чергу, в області радилися під час засідання комітету з економічних реформ. Домовилися, що гроші треба витрачати раціонально. В першу чергу на ті об'єкти, які принесуть найбільше користі. На Хмельниччині будуть впроваджуватися альтернативні види опалення та енергозберігаючі технології. Ремонтуватимуть дороги та модернізують систему водопостачання. В області має побільшати об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а ринок комунальних послуг повинен запрацювати, як того вимагає президент. І до іншого, депутати області продовжують роботу в постійних комісіях. Вони аналізують результати і хід виконання ряду регіональних програм. Приміром, спільної обласної програми сприяння підвищенню якості та конкурентоспроможності продукції Хмельниччини, розрахованої на 2005-2010 роки, регіональної програми підтримки малого підприємництва області, яку також мали реалізовувати минулого року, обласної програми розвитку охорони здоров'я сільського населення на 2009-2011 роки та багато інших. За словами депутатів обласної ради, попри проблеми з фінансуванням, більшість завдань, передбачених програмами, виконати вдасться.
На сьомій сесії обласної ради депутати мають оцінити результати впровадження в краї обласної програми сприяння підвищенню якості та конкурентоспроможності продукції Хмельниччини, розрахованої на 2005-2010 роки, регіональної програми підтримки малого підприємництва області, обласної програми розвитку охорони здоров'я сільського населення на 2009-2011 роки. Крім того, на розгляд обранців представлено програму «Питна вода Хмельниччини», розраховану на 2008-2020 роки, програму будівництва доступного житла в області, реалізувати яку планують до 2017-го, та проаналізувати стан справ у галузі культури за попередні 4 роки.
Мінрегіону України передано бюджетні призначення у сумі 100 мільйонів гривень на будівництво доступного житла в усіх регіонах України. З нашої області документи подавалися трьома забудовниками. Було обрано два житлових об'єкти по Хмельницькій області, це в місті Кам'янці-Подільському і в місті Красилові.
Якщо брати по капітальним ремонтам, то здійснено капітальний ремонт приміщення обласного академічного театру «Ляльок» на суму близько 4 мільйонів гривень.
По суті, там вже ремонт повністю закінчився. На продовження будівництва Теофіпольського районного будинку культури з державного бюджету у цьому році виділено 1 300 000 гривень. Проведено ремонтні роботи у 340 клубних і 294 бібліотечних закладах на загальну суму 19 мільйонів 243,8 тисяч гривень. Лише у цьому році 9 сільських бібліотек переведені у кращі приміщення та після реконструкції введено в дію 5 клубних.
За словами депутатів обласної ради, попри проблеми з фінансуванням, більшість завдань, передбачених регіональними програмами, вдається виконати.
У цьому році, як ніколи, програми, які сьогодні є в обласній раді, вони виконуються і, мабуть, це правильно, тому що за виконанням програми стежить сьогодні і уряд, і обласна рада, і обласна державна адміністрація, тому що це є кошти і з державного бюджету, і з обласного бюджетів, і є багато співфінансування з місцевих бюджетів, починаючи з районного, сільського і міських бюджетів. Щодо виконання програм, я рахую, що програми будуть виконані на 95-98%, тому що кожен керівник, який відповідає за дану програму, він, мабуть, свідомо знає, що таке використання бюджетних коштів, і тим більше, якщо є програми під якісь об'єкти, а ці об'єкти є здаточними в цьому році, то це обов'язково їх треба завершити фінансування, завершити цю програму, адже ми чітко розуміємо, що під цю програму вже в слідуючому році ми коштів не получимо.
Якщо говорити так, аналізувати виконання їх, вони в основному виконуються, а ті заходи, які, будемо говорити, не виконані на протязі певного періоду, тої чи другої програми, вони переносяться в нову програму, яка затверджується на сесії обласної ради. Є причини невиконання, в основному із-за фінансування. Ну, а якщо в цілому характеризувати, то я рахую, що програми виконуються.
Дійсно, ті програми, які приймаються на сесії обласної ради, і це дійсно питання і програми ті життя нашої області, життя всієї області, які необхідні. І багато дуже робиться роботи по виконанню даних програм, по виконанню рішень по цих програм. Але буває ще десь якісь є недопрацювання, є якісь різні, як і суб'єктивні, і об'єктивні причини.
Наразі питання порядку денного сесії проаналізували 7 з 11 постійних комісій обласної ради. Анна Чешук, Іван Мовчан, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Аби забезпечити гідне життя, лікування, пенсію та інші види соціального захисту громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Кабінет міністрів України ухвалив низку документів. Як рішення уряду виконується в області, дізнавалась Юлія Стафурова.
На Хмельниччині мешкає майже 5400 пенсіонерів-чорнобильців, але, як стверджують в Головному управлінні Пенсійного фонду в області, не всі насправді відповідають цьому статусу. Відтак це додаткові невиправдані витрати бюджету.
Більше 200 рішень, які формувалися аферістами. Але вони були прийняті, вони були з мокрими печатками. Державі нанесло величезні збитки.
З 1 січня 2012 року набуде чинності постанова Кабміну про підвищення рівня соцзахисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Документ передбачає диференційований підхід у кожному окремому випадку. Отже, пенсіонери-чорнобильці отримуватимуть від 2342 гривень до 10 прожиткових мінімумів. У середньому це понад 4100 гривень пенсії. До 2022 року усі чорнобильці, незалежно від категорій, надалі матимуть право на зниження пенсійного віку від 5 до 8 років. Умови нового пенсійного законодавства їх поки що не стосуються.
Заробітна плата, яка є у пенсійній справі чорнобильця, буде ділитися на середню заробітну плату по державі, по галузях економіки у той період, коли він її тоді отримував. Бо різні чорнобильці працювали в різний період і мають заробітну плату за різний період. Свою заробітну плату, яка є в нашій базі, поділити на заробітну плату середню по Україні, визначити коефіцієнт заробітної плати. Коефіцієнт заробітної плати множиться на середню заробітну плату по Україні за 2006 рік.
Щодо виконання судових рішень із перерахунку пенсійних виплат, то за 11 місяців поточного року вже було виплачено 43,8 мільйонів гривень. За підрахунками пенсійного фонду, кожен чорнобилець отримав в середньому по 46 тисяч гривень. Проте на розгляді зараз перебувають близько 1600 заяв, що потребують виплати ще 40 мільйонів. Коштів поки що не надходило, та в пенсійному фонді запевняють, одразу як гроші надійдуть, то рішення судів буде виконано.
Ми інформуємо Пенсійний фонд України про ті суми, які є сьогодні у нас судових рішень. І Пенсійний фонд робить замовлення через Міністерство фінансів Державному бюджету України. Якщо тільки у державному бюджеті будуть вишукані кошти, повірте мені, вони не підуть в першу чергу на Донецьк, вони підуть абсолютно по всій Україні.
Юлія Стафурова, Олександр Галян для «Подільської панорами».
Ви дивитеся головну інформаційну програму області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Країну врятують чесно сплачені податки. Це не лише сюжет дитячого мультфільму, прем'єра якого відбулася в обласному центрі, але й реалії життя. Чи сумний грудень у свято й в будень, або як на Поділлі вечорниці справляють. Спорт. Про подільських переможців бойових мистецтв.
У понеділок новий шкільний автобус поїхав до Летичівського району. Його отримала Голосківська загальноосвітня школа. Там навчається 150 учнів з двох сіл. Тепер школа матиме вже два автобуси. Ними возитимуть не лише школярів, а й вчителів та дошкільнят. Це вже 280-й шкільний автобус, який з'явився в області за останні роки, відколи діє відповідна програма.
З комфортом і без затримок відтепер доїжджатимуть учні на уроки. Новий автобус теплий, багатомісний і дуже до вподоби школярам.
Він більший, ніж той був. Ну, тут, ну, він красивіший. В ньому 23 місця.
У школі навчається майже 150 учнів з Голоскова та сусідніх Русанівець. Щоранку послугами шкільного автомобіля користуються 15 дітей. До цього навчальний заклад мав свій автобус, щоправда, той всіх не вміщав.
У нас був автобус, йому 3 роки було вже дата виробництва. Це був ПАЗ. Ми підтримуємо всі вітчизняного виробника. Такі шкільні автобуси якраз нам дуже потрібні при формуванні освітніх округів і при доставці, при підвезенні дітей до нашої школи.
Новий автобус тепер матиме більше пасажирів. Окрім школярів, він возитиме ще й дошкільнят, вчителів та учнів аграрного ліцею. Проблем з підвезенням учнів у Летичівському районі немає. У районному відділі освіти порахували, що питання зовсім закрити треба не так вже й багато.
Треба ще два.
Тоді повністю проблема вирішиться.
Тоді би повністю проблема вирішиться. Ми б навіть заміняли вже ті застарілі наші моделі, ми вже них почали міняти їх.
Це вже 280-й транспортний засіб, який з'явився в області, відколи діє програма «Шкільний автобус». Губернатор обіцяє, що шкільний транспортний парк Хмельниччини незабаром поповниться ще 20 автівками. Наступного року, щоб повністю його оновити та забезпечити довезення учнів до освітніх округів, в область хочуть привезти ще понад півсотні автобусів.
По наших підрахунках, щоб забезпечити насамперед роботу і функціонування загальноосвітніх округів, нам потрібно ще 68 автобусів для того, щоб забезпечити весь навчальний цикл. Я думаю, що і на 2012 рік будуть закладені відповідні кошти, і ми попрацюємо з державним бюджетом для того, щоб максимум на протязі 2012-2013 років 100% закрити дану проблему.
Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Летичівського району для Подільської панорами.
Доступно і яскраво про податки. Змалечку прищепити громадянам необхідність виконувати обов'язок і сплачувати відрахування до державної казни навчають податківці. Так як інформація розрахована на дітей, то й форму подачі інформації обрали відповідно – анімацію. Так з'явився мультфільм «Місто мрій». Його вже мали можливість бачити школярі обласного центру.
Ось воно, наше місто. В ньому оселяться люди, відкриються школи, лікарні, театри. Вчителі будуть навчати дітей. А де знайти гроші для вчителів, лікарів, вихователів, вчених та музикантів?
Ми знайдемо.
Знайдемо, тому що ми всі заплатимо податки, і життя в нашому місті буде прекрасним.
Його вирішили не знімати у форматі 3D. Жодної комп'ютерної графіки та спецефектів. Мультфільм зроблено в традиційній манері. Так, у доступній формі податківці вирішили розповісти малечі, що таке податки.
Податкова служба не випадково звертається до наймолодших наших громадян, тому що від їхнього усвідомлення сплати податків і взагалі від того, наскільки вони будуть свідомими, грамотними нашими малими українцями, залежить наше майбутнє. Отож, проект стартує, він охопить десь близько 20 кінотеатрів в області. Діти зможуть не лише дивитися цей мультфільм, але й надавати свої пропозиції, малюнки, віршики.
«Місто мрій» триває 15 хвилин. Мультфільм озвучили трьома мовами – українською, російською і англійською. Глядацька аудиторія від 5 до 10 років. Сюжет, як і належить, казковий, але близький до реальності. Батько потрапляє з дітьми у чарівну країну, яка приречена на загибель, а чоловік – податковий інспектор.
Чи до бюджету?
І він знає, як повернути в край благополуччя і процвітання, а заодно ділиться секретом із малечею.
Як хто? Я.
Треба сплачувати податки, бо якщо не будеш сплачувати податки, нічого не буде в місті.
Ну, я зрозуміла, що потрібно платити податки, що не потрібно бути злим, як Мишко, і що треба поважати свою країну і йти до своєї мрії.
Можна завдяки сплачуванню податкам зберегти казну країни і збільшити її, і виплатити зарплату бюджетникам. Коли виросту, то буду працювати у податковій службі України.
Створювали мультфільм півроку, над ним працювало 40 художників-аніматорів. Було зроблено 18 тисяч малюнків.
Зараз будівельний бум розпочнеться.
Бюджет плівки склав 350 тисяч гривень. Кошти зібрали ветерани податкової служби. Адже хто, як не вони, знають з власного досвіду, що сумлінного платника податків треба виховувати змалечку. Василина Рохова, Андрій Храбус, Подільська панорама.
У нас же нічого ніколи не буде. Сплати податки. Це дозволить допомогти людям. Ти ж не один живеш.
13 грудня православний люд відзначає Андрія. Особливо свято шанують дівчата, бо є можливість загадати майбутнє. Втім, полюбляють і хлопці, збираються на праздник заздалегідь, випікають калиту, готуються до ворожіння та застілля.
У народі кажуть, що сумний грудень у свято й будень. Втім, останній місяць року найбагатший на свята. Народне свято Андрія одне з найперших у грудні. Прийшло воно із сивої давнини. Ще в дохристиянський час його відзначали як свято богині долі. Відповідно, і обрядове дійство пов'язане з передбаченням подружнього життя. Гадати розпочинали ще в переддень свята. Цього дня прийнято варити кашу і пекти пиріжки та пригощати парубків, які припали до серця. Ну а християнська церква цього дня вшановує пам'ять апостола Андрія Первозваного. Він був перший серед тих, хто повірив у вчення Христа і, відмовившись від мирських спокус, присвятив життя служінню Богу. Саме йому випала честь нести слово миру і любові нового заповіту слав'янським народам.
Ну а далі інформація від подільських синоптиків, після чого ми розповімо про спортивні події. 14 грудня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер південного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла. Вдень від плюс 3 до плюс 8. У Хмельницькому вночі від 1 до 3 вище нуля. Вдень від 4 до 6 градусів з позначкою плюс. До кінця тижня можливі невеликі опади. Температура повітря поступово знизиться вночі до 0,5 градусів морозу. Вдень стовпчики термометра показуватимуть від плюс 3 до 2 градусів морозу. Спортивні новини сьогодні про бойові мистецтва. Спершу про повноконтактний вид карате кудо. За 2 роки, відколи кудо з'явився в нашій області, спортсмени вже неодноразово не тільки брали участь в різноманітних всеукраїнських і міжнародних змаганнях, а й сходили на п'єдестали пошани. Останніми змаганнями в поточному році був відкритий чемпіонат Центральної України в Києві за участі спортсменів з усієї держави та федерацій Литви та Придністров'я, де п'ятеро наших каратистів стали переможцями та призерами. А президент Хмельницького осередку Федерації кудо України Олександр Воробйов каже, здобуті медалі не менш важливі, аніж інші нагороди.
На чемпіонат зібралося 2,5 сотні відчайдух, які в звичайному житті не виявляють войовничості, а в душі почуваються самураями. Срібний призер змагань хмельничанин Леонід Тітаренко зізнається, кудо пробуджує в ньому споконвічні чоловічі інстинкти, які краще реалізовувати на татамі, аніж у будь-якому іншому місці.
Как спокон веков это каждый мужчина, они охотились, а женщины оберегали очаг. Наверное, это все-таки гены.
А от до жінок з інстинктами мисливців-убивць 14-разовий чемпіон України, призер чемпіонату Європи і Кубку світу ставиться обережно, бо вважає, не жіноча це справа полювання.
Это немножко не женский вид. Женщинам больше танцы. Женщина должна быть женственной.
Я взагалі против.
А на змаганнях із кудо наділені сміливістю чоловіки з'ясовували стосунки в жорсткий спосіб, бо, скажімо відверто, займатися повноконтактним видом карате наважиться далеко не кожен. В цих двобоях усе насправді, вони відбуваються майже без обмежень, тож бійці можуть використовувати увесь спектр бійцівської техніки.
На сегодняшний день это самый жесткий вид направления карате, потому что разрешены все техники, кроме удара в пах. Вот. И широко представлена бросковая техника, то есть борьба.
Але якраз ця реалістичність та наближеність майже до вуличної бійки і приваблює в кудо молодих людей, які, попри острах отримати дещо сильніший удар, аніж того хотілося б, виходять на татамі в надії перемогти. Цього разу з числа наших спортсменів удостоїлися медалей у столиці п'ятеро каратистів, з яких четверо хмельничани. Нагорода найвищого гатунку дісталася Валентину Возному, срібло Леоніду Титаренку, бронза Сергію Піголю і Олексію Пасічнику, а також спортсмену з Летичева, вихованцю тренера Армена Оганова Віталію Чижовці.
Это для меня еще один шаг, шаг к вершине. Буду тренироваться и выше и выше буду стараться наиболее приносить больше побед.
И этот турнир был очень представительский. Мы делаем анализ наших ошибок, смотрим, что надо подтянуть и где исправить.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини спорту.
І про зовсім новий для нас вид боротьби – кураш. Втім, новий він лише для непосвячених у тонкощі цього бойового мистецтва. Бо і в Україні, і в нашій області курашем успішно займаються в обласному центрі та в Шепетівці. А свідченням їхніх вдалих виступів стало визнання на національному рівні. До прикладу, вже 3 роки поспіль саме в нашому краї проводиться чемпіонат України. Цього разу до участі запросили юніорів і юніорок. Приїхали позмагатися борці з Львівської, Донецької, Київської областей та Автономної Республіки Крим. Вболівала за наших спортсменів і наша знімальна група.
Кураш – один з найдавніших видів єдиноборств, коріння якого на території сучасного Узбекистану. Кураш – це узбекське слово, що в перекладі означає досягнення цілі чесним шляхом. Про відмінності класичних видів боротьби і курашу нам розповів учасник змагань Роман Дорош.
Займаюся я вже 8 років бойовим самбо. Рішив попробувати боротьбу кураж. Різниця між цими боротьбами в тому, що в боротьбі кураж запрещаються захвати за ноги, больові прийоми, удушаючі прийоми та удари руками, ногами.
Я займаюся кураж. Це мої третє змагання. Я була чемпіонка та призерка також з кураж. Ну, думаю, що ці змагання в мене пройдуть вдало.
На змагання завітало більше 100 учасників. Серед суддівської колегії були призери міжнародних змагань та чемпіони світу з боротьби кураш.
Мы развиваемся 6 лет. Борьба кураж – это один из древнейших видов спорта.
Насчитывается первое упоминание о борьбе кураж 3500 лет.
Серед хмельничан перші місця вибороли Ігор Гроховський, Ольга Герасимова, Ірина Степаненко та Сергій Жихарєв. Другу сходинку п'єдесталу посіли Євген Лісовий, Андрій Адамець, Вікторія Павлишина та Олена Хмаріна.
У нас люблять боротьбу шепетівці і дуже багато приходять людей, дивляться, так як в нас багато вже є на Шепетівщині чемпіонів і призерів чемпіонатів України.
Это очень приятно, что мы проводим эти соревнования в Хмельницке, потому что я смотрю, что Хмельницк в последнее время очень хорошо откликается ну, в сторону спорта.
Як запевняють організатори чемпіонату України з боротьби кураж, наступного року змагання теж планують провести на Хмельниччині. Сергій Плахтій та Віктор Кривий для новин спорту.
І на цьому ми прощаємося з вами. До побачення.